Приблизно через півтори тижня після народження у Богдана з'явилися судоми, зводило усе тіло немовляти. Лікарі поставили діагноз епілепсія. Під час лікування кількість судом зменшилась. У віці місяць і один тиждень Богдан пережив п'ятнадцять судом за добу.
Потім у нас були по показникам електроенцефалограми, що у нас йшли судороги, тобто назовні у нас вже їх не було. Але показателі були теж не із хороших. Ну, коли йому було десь три або три з половиною місяця, у нас почали замічати, що почала збільшуватися головка. І нам поставили діагноз набута гідроцефалія. Лікарі сказали, що у нас розвивається водянка.
Знову лікування, але бажаного результату це не дало. Тоді Мар'яна вирішила звернутися до лікарів за кордону. Завдяки небайдужим буковинцям вдалося зібрати необхідну суму для поїздки в Ізраїль та Німеччину.
Коли ми туди приїхали, нас обстежили і нам сказали, що у нас гемімегалоенцефалія. Тобто це взагалі зовсім інший діагноз, він йде на генетичному уровні, тобто він є рідкісним, тобто у них такі діти є, і такі діти з ними займаються, працюють, і у нього є всі шанси, так само, як і у інших дітей, говорити і ходити. Тобто це поки він маленький, то потрібно з ним працювати.
Буде тебе язиком так. Ти йому бублики надію, да, бублики. Бублики, бублики. Бублики дає.
Більше року у хлопчика не було судом, є й інші позитивні зрушення.
Богданчик поступово від народження він розвивається, і він окружаючий світ, тобто сприймає позитивно, він навіть на сьогоднішній день він, він любить маршрутку. От у нас є по Калячанки маршрутка їде, і настільки дитина вивчила звук маршрутки, він сидить в кімнаті, і дитина чує, коли маршрутка їде по вулиці. Він отак робить ручкою. А, о, я кажу, маршрутка їде. Він отак робить. Ну, це з його станом було взагалі чудово. Там, ми нещодавно, як приїхали, ми з тваринами почали. Він на велосипеді, ми спробували.
Однак цього року Богдану необхідно пройти десять сеансів реабілітації, щоб мати надію на нормальний розвиток організму. Розпочати потрібно якнайшвидше. Коштує лікування немалі гроші. У Німеччині такий курс вартує тридцять тисяч євро. Зараз на своїх екранах ви бачите номер особового рахунку та номер телефону Мар'яни Вербич, мами Богдана. Допоможемо разом. Ольга Бочулинська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.